Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом сьогодні представляє новинку. Це Skoda Scala дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дизельний двигун, автоматична трансмісія, передній привід. Дуже класний стан. Повністю весь, вся передня частина клеєна бронеплівкою. Це е, бокові дзеркала, е, капот, передні крила, фари та передній бампер. Встановлена зимова гума з характеристиками двісті п'ять п'ятдесят сімнадцять. Повний безключовий доступ. Цікаве поєднання кольору салону, дуже стильні сідушки. Повні склопідйомники, електроскладання, обігрів дзеркал. Повний безключовий доступ. Двигун працює ідеально. Потребує додати трошки AdBlue. Середні витрати п'ять і два літрів по місту. Великий монітор. Камера заднього огляду та задній парктронік. Мультикермо з круїз-контролем, датчик світла, датчик дощу. Двозонний клімат-контроль та обігрів передніх сидінь. Пробіг тридцять три тисячі кілометрів. Стан автомобіля наближений до нового. Також другий ряд. Багажне відділення досить хорошого об'єму. Якщо шукаєте міський хетчбек, дуже стильний колір, хороший стан, невеликий пробіг. Ціна та більш детальні характеристики шукайте на оголошенні на авторі або на нашому сайті. Також є в наявності багато інших моделей.